Вітаю! Мене звати Бичевська Анастасія. Я хочу представити свою роботу під назвою «Енергія сердець». На цю роботу мене надихнули всесвітньо відомі міста, такі як Нью-Йорк, Париж, Піза та Берлін. Ці міста символізують комфорт, красу та стабільність, є завжди живими, активними навіть уночі. Їхні мешканці насолоджуються життям у теплі, світлі та затишку. Дуже болить серце за Україну. Ми втратили електроенергію, світло та тепло. Трагічні події змінили нас і допомогли зрозуміти, що раніше ми не цінували такої звичайної можливості, як мати електроенергію. Щоб вирішити цю проблему, українці починають потроху переходити на зелену енергію. Як інструмент для створення був використаний застосунок Procreate.
На моєму постері ви можете побачити п'ять країн та їх вигляд уночі. Меншим планом зображено Париж, Нью-Йорк, Пізу та Берлін. У Парижі сяє кожна вуличка, а особливо Ельфова вежа. Нью-Йорк хоч і ніч, але завжди активний та повний електроенергії. Видатні пам'ятки Пізи та Берліна так само сяють, показуючи свою красу. Але найбільша та найважливіша частина постера присвячена Україні. Справа зображений зруйнований ракетою житловий будинок у Дніпрі, де загинуло та постраждало багато людей. Цей будинок символізує втрати, біль і випробування, які переживає наша країна. На уламках будівлі видно маленькі червоні розбиті серця. Вони нагадують про людей, чиє життя змінилося назавжди. Попри це все, у центрі ви бачите промінчик надії. Відбудовані живі будинки, де люди у вікнах насолоджуються домашнім затишком зі світлом та теплом, яке надають сонячні батареї на даху та інші джерела зеленої енергії. Ми об'єднуємо свої сили та прагнемо, щоб Україна перейшла на екологічне покращення навіть після таких важких випробувань. Ця робота не лише моя творчість, це голос кожного українця, який вірить у краще майбутнє нашої країни.